Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви на нашому каналі АміБокс, який присвячений в'язанню іграшок амігурумі. Разом з дочкою ми вирішили вести канал, так як працюємо разом уже 5 років і маємо деякий досвід, деякі надбання, з якими можемо поділитися з нашими глядачами. Сподіваюся, вам буде цікаво. В'язати іграшки амігурумі я почала так само, як і, здається, всі майстрині. Спочатку це було захоплення чужою роботою, потім цікавість, перегляд фотографій з іграшками, потім перехід на відео, які так само я дивилася дуже, дуже жадібно, навіть я б сказала. Після цього я купила крючок, нитки і почала в'язати. Першу свою іграшку Hello Kitty я її ніколи не забуду, тому що я її зв'язала на виворіт. Це мене не відштовхнуло, а навпаки зацікавило, як же правильно. І так, крок за кроком, по ночам, іноді день, тоді ще не було дуже багато вільного часу, ми прийшли до сьогоднішнього дня. Реалізую свої іграшки я в основному через інтернет, тобто на маркетплейсі Etsy, по Україні через Instagram. Facebook чомусь не дуже зайшов, взагалі не зайшов. Instagram і ярмарки, але так як наше місто маленьке, на ярмарки особливо не можна покладатися, тому основна увага йде на роботу в інтернеті. Ось такий бокс іграшок амігурумі вас чекає на розгляд. Продовжую свою розповідь, а продовжити я її хочу жирафиком. Жирафик мені дуже сподобався, я схему його побачила на Etsy, досить відома іграшка і досить таки невигідна іграшка для ярмарок. Її краще купувати через інтернет у подарунок, тому що на її виконання йде декілька днів, і для неї потрібно орієнтовно 2 моточка джинса, півтора, два, здається, моточка джинса. Так точно сказати не можу, вже не пам'ятаю, не засікала той час. Іграшка дуже мила. Кожна майстриня знає, що для ярмарки краще всього в'язати іграшки маленькі і середньої величини. Чому? Тому що, відповідно, для ціноутворення, при утворенні ціни ми використовуємо час і виконані матеріали.
Чим довше в'яжеться іграшка, чим більше матеріалу, відповідно, і ціна на неї більша. А от мені особисто здається, що на ярмарці іграшки не мають бути стресом для сімейного бюджету. Іграшка має приносити радість. І якщо людина проходить і бачить іграшку, що вона її могла просто купити, тому що вона запала їй в душу. От просто тому, що вона хоче зробити приємне собі, подрузі, дитині, будь-кому. Хоче прикрасити інтер'єр. І далі після того не буде думати, ой, а що ж я тепер зроблю, раз видала таку купу грошей. От на ярмарці ціни мають бути дуже щадящі. Ну, не дивлячись на те, мені жирафик дуже сподобався. І якщо я хочу в'язати ще такі іграшки, я, звичайно, продам жирафика, продам за нижчу ціну і не буду бачити в тому трагедії, тому що мені радість саме в'язання цієї іграшки. Не пам'ятаю, чи я казала, я купила схему на Etsy від іноземної майстрині, здається, Англія, ну не скажу точно. Так, наступна іграшка каченятко, яке мені так само дуже сподобалося. Оце вже невеличка іграшка. Пішло на неї неповний моток джинса. Ну, середньої величини, середньої вартості іграшка. Вона мені подобається дуже-дуже таке миле каченятко. Очка в нього 12 мм очка, три кольори. Отака гарна іграшка. Вона може бути інтер'єрна, її можна на різні свята дарувати. Дуже мила іграшка. От мені вона сподобається, не знаю. Дзьобик, дивлюся, дзьобик і лапки, вони не є такого різкого кольору. Вони помітні, але не є такого різкого кольору, як придається через екран. Більш м'якша подача. Наступна іграшка – жабка. Жабка. Отак її видно краще. Отак її видно краще. Плюшова жабка. Схема моя. Вона не складна, вона досить таки проста, незамисловата, що їй вимагається. На її виконання пішов неповний моток плюшевої нитки. Жабка зроблена затишна, мила, обнімати її дитинці у ліжечко, як декор іграшки, як декор ліжечка, або просто обніматися спадки. Вона дуже гарна іграшка, приємна, м'ягесенька, милесенька. От мені вона дуже подобається іменно. Що я зміню? От бачу, що я зміню в цій іграшці. Ручки, мені здається, довгуваті. От, можливо, треба менші ручки зробити. А так мені все дуже подобається в цій іграшці. Мила така затишна, домашня. Наступна іграшка так само плюш. Зайчик. Оці зайчики зараз дуже модні, отак я розверну, щоб поміщалося в кадр. Ці зайчики дуже зараз популярні, їх використовують як іменні, От на вушко, можна як сердечко, або овальчик, або прямокутне, вже по бажанню замовника. Просто зробити як іменну іграшку. На створення цієї іграшки пішло майже два мотки. Майже два мотки ниток, і то тому, що ушка великі і ушка потребують багато пряжі. Іграшку можна декорувати, можна одягнути в платтячко окремо, можна вплести, от юбочку можна вплести, а можна окремо зв'язати із джинса або акрила, можна окремо зв'язати платтячко. Звичайно, це все позначиться на ціні. Тепер і зайчик прикрашений лише шарфиком, виключно для того, щоб іграшка не була настільки монохромна. Зміню, дещо зміню. Зміню в майбутньому в цій іграшці, це зроблю більшу голову. Сама ідея іграшок амігурумі – це оці те, що вони були міленькі-міленькі. В більшості іграшок амігурумі голова повинна бути більша за тулуб. Звичайно, це не догма, в'яжемо, дивлячись відштовхуючись від естетичного сприйняття тої іграшки. От тут, мені здається, треба все-таки більшу голівку. Треба все-таки більшу, щоб вона була більша, як ця найширша точка на тулубі. Ось це, здається, я зміню в цій іграшці. А так зайчик дуже милий, милий, приємний. Оці вушка в нього, от самий смак. Так, наступна іграшка – лиса кока. Іграшка середньої величини. Є у вільному доступі в інтернеті. Не пам'ятаю, YouTube чи Telegram. Скоріше всього, в Telegram. При бажанні можна просто в пошук вбити лиса кока, схема амігурумі. От, мені здається, вона буде. Стільки, що в схемі щось я трішки змінила. Змінила в голові розмір голови. Що я ще змінила? Кольори, звичайно, кольори я змінила, тому що іграшка була... От комбінезончик, мені здається, комбінезончик був ярко-червоний, мені це не дуже подобалося в поєднанні із основним кольором тіла, тому я трішки переодягла, щоб вона не була настільки різко не виглядала. Отак, зв'язала іграшку із акрила. От я вільно в'яжу і акрилом, і джинсом, любими нитками. От так, берім так, любими нитками. Нема у мене отаких забобон, що лише джинс або лише акрил. От що мені подобається, Що більше пасує по кольоровій гамі, то я й використовую. Звичайно, якщо нитки дорожчі, це впливає на, або дешевші, це відразу впливає і на ціну іграшки. Але я вже сказала своє відношення і стараюся не збільшувати занадто сильно ціну. От. Іграшки амігурумі повинні дарувати радість. От моє переконання. Наступна іграшка. Наступна іграшка черепаха. Миленька, красивенька черепаха. Історія цієї черепахи така. У період, коли я була дуже зайнята, мені написала постійна замовниця, вона вже купувала в нас декілька іграшок у мене. Мені написала, чи не могла б я зв'язати отаку черепашку, вона дуже сподобалася її дочці. На той час я була дуже зайнята, отак поверну. На той час я була дуже зайнята і, на жаль, відмовила. Хоч дуже не люблю відмовляти своїм замовницям, але я відмовила. Чому? Тому що я, от повторююся, була дуже зайнята, а в'язання іграшки по фото це вимагає багато часу. Тому що щось не так зробиш, більше кількість петель, меншу кількість, і відповідно іграшка виглядає не так. Відповідно, треба пороти, перев'язувати і так декілька разів записувати кожен свій крок, щоб зуміти повторити то в майбутньому. Тому от виконання такої іграшки, яку я можу зробити за день, зайняло у мене декілька днів. Я відмовила замовниці, мені було дуже жаль, але коли я звільнилася, я про неї не забула. І я все-таки вирішила зв'язати от таку черепашку. Мені здається, це вийшло. Звичайно, її можна одягнути, але ці трусики, мені здається, саме те. Як я вирішила питання із панцирем, бо в черепахи має бути панцир. Я не знала, що робити, думала, думала і вирішила просто зв'язати його у вигляді рюкзачка, який знімається. Отак. Отак у нас панцир. Хочемо, граємося отак, а хочемо, одягаємо на нього як рюкзачок. От чудово. Можна зробити такий же кружок, полукруг прикріпити і одягати спереді панцир, але мені здається, що то було б зайве. От так гарніше. От мені здається, що так гарніше. Наступна іграшка білочка. Мені вона дуже подобається, оця білочка. От така міцненька, така міцненька іграшка з отаким хвостиком. От.
Зв'язала я її з залишків ниток. Мила, приємна іграшка, яка може виступати і декоративною. Отак її можна на хвостик. І декоративною може бути, і ігровою. Не знаю, чи я казала, всі іграшки можна прати. Звичайно, краще всього руками, краще всього руками. Не використовуючи стиральний порошок, а рідке мило або шампунь. Наступна іграшка у мене отака мишка. Мишка-милашка. Як і жабка плюшева, вона ніби створена для того, щоб її любити, обнімати, притискати, спати з нею в ліжечку, як маленьким діткам около року і ні, більше. Около року і більше, так і великим діткам. Або просто прикрасити дитячу кімнату. Отака пузатенька, пузатенька іграшка, така милашенька. От вона мені дуже подобається. Схема моя. Ну, вона не складна, звичайно. Не є дорога і не є дуже складна. От хороша така іграшка, яка в'яжеться. Ну, знову ж таки, мені здається, ручки можна зробити коротше, щось мене потягло на довгі руки. Непропорційно. От ручки можна на 2-3 ряди зробити коротші. От так. От так, мені здається. 2-3 ряди. Правда? Як думаєте? От так. Наступна іграшка у нас малюк. Малюк-хлопчик. Його можна зробити як і дівчинку. Не лише хлопчика, а дівчинку. Звичайно, рожеві трусики, бантичок отак на чубчик. Отак бантичок розовенький. Дівчинка. Можна зробити дівчинку, можна бодік повністю на все тіло зробити. Це вже варіанти. В'язала схему. Я записувала ще до війни, схема не моя. Звичайно, трішки переробила, доробила, думаю, сидить з опорою іграшка. Я її, чим вона мені сподобалася, що, можливо, як іменну іграшку можна. Що б я переробила? Ніжки можна, так не сидячі, ну, можливо, сидячі добре. Перероблю вушка. Вушка. У схемі, от бачите, вушка просто от нитка протягнута і все, нібито вушка. Мені здається, краще буде, якщо зробити кольцо амігурумі, 6 стовпчиків без накида, і в розвернутому вигляді отак прикріпити на рівні очей. От мені так здається, так буде значно краще. Вони не будуть дуже, дуже помітні, але все-таки ясно буде, що це вушка, а не просто незрозуміло, чому там нитка якось випирає.
А буде ясно, що це у нас конкретно вушка такого малюка. Наступна іграшка, звичайно, знову жабки. Жабки в нас популярні, жабки в нас усі люблять, і я зв'язала парочку. Парочку жабенят. Ось така. Зв'язані з акрила. Чому з акрила? Тому що такий яскраво-зелений колір мені дуже сподобався. Зробила спокійніший, зробила яскравий. От скільки людей, стільки смаків. От я хотіла всім догодити. Не дивлячись на середні розміри, іграшка в'яжеться швидко. Звичайно, можна не лише обмежитися такою кофтинкою. Якщо це дівчинка, можна ще дов'язати юпочку. У хлопчика можна шортики дов'язати. Але мені здається, вони і в цьому вигляді досить таки милі. Жабки зараз, ну, мила, мила іграшка, нічого казати. Наступна іграшка у нас. Ціла компанія у нас. Не одна іграшка, а ціла компанія. От так. Вони зв'язані із оці кольори кофтинок і снудиків зв'язані із залишків. Іграшки з акрила чудово підходять у дитячу ручку. Вони такі чуть менші середнього розміру, не зовсім маленькі, не зовсім великі. Дуже практичні ігрові іграшки. Ну, звичайно, всі іграшки в нас гіпоалергенні. Дуже легко переносять прання, от красиві. Погралися, поставили як декор, дитина звикла, вже надоїло їй. Поставили іграшку як декор у дитячій кімнаті або до себе понесли в офіс прикрасити робочий стіл. Через деякий час дитина забула за неї, знову приносиш іграшку і знову радость, ніби вона нова. Нехай вас не вводить в оману, отак виглядають у нас зайчики. І отак у нас виглядають мішки. Звичайно, можна і джинса зв'язати, так само нічого не зміниться і розмір буде такий же самий. Нехай вас не вводять у оману оці ниточки. Так задумано. Чому вони так? Під час в'язання у деяких іграшок ручки дуже в боки стоять. І це некрасиво, це мені не подобається. Тому після того, як іграшку зв'язала, я фіксую контрастною ниткою ручки і залишаю так на деякий час. Потім, буває, що просто перед ярмаркою або виключно перед відправкою, я забираю цю нитку, ручки гарно лежать біля тіла, і разом із подарунком, обов'язково в'яжеться подарунок, як спасибі за замовлення, брелочок, відправляється замовнику в красивій упаковочці. І на сьогодні останнє я вам розкажу, як я придумовувала велосипед.
Русалка. Здавалося б, ну що такого в цій русалці? Весь інтернет повний схемами русалок, але мені чомусь захотілося зв'язати свою русалку. Зв'язала, і вона мені не подобається. Не подобається шевелюра, на в'язання якої пішло багато ниток. Отак. І часу стільки, що можна було зв'язати не лише ниток, а й часу можна було зв'язати ще одну іграшку. Далі, не подобається мені оцей верх. Ну, зовсім не подобається, щось я хотіла красиве, не вийшло. Оце заглиблення мені не подобається, воно якось, ну, штучно, некрасиво виглядає, грубовато. І не подобаються мені плавники. От така русалка. Я засмутилася, поклала її, все, не буду в'язати, видалила схему, яку сама написала, видалила, все, не буду більше її в'язати, поклала геть. Але через деякий час я, звичайно, знову витягла на світ русалку і вирішила далі в'язати. От хочу я свою русалку. Що в цій русалці змінилося? Змінилося тіло. Отут ободочок такий зробила, таке ніби юпочка. Ось тут на ліфі зробила такий ободочок. Плавці вже не такі, тому що не такі вже плавці. Тут вони з'єднуються в кругу і так в'язуються, не пришиваються, зв'язуються. У всій іграшці пришивається лише голова і волосся, паричок. Волосся в нас уже ось таке. Ось таке в нас волосся по кругу, гарно. А ось тут чолочку, де по дві прядки я по боках відкріпила, щоб відкрити личко. Поставила русалку. Зробила висновок, схему вже не видаляла. І через декілька тижнів я знову почала в'язати чергову русалку. Тепер я над нею працюю. Вона виглядає зовсім не так, як ця. А коли буде вона готова, скоріше всього, на наступному тижні я розповім вам про неї, про її створення у наступному відео. Обов'язково розповім. На сьогодні все. Я рада була поспілкуватись з вами. Буду рада підпискам, лайкам, коментарям. Дуже буду рада. Пишіть, що б ви хотіли почути. Чи хочете ви схеми на деяких іграшок, щоб я зв'язала разом з вами. Пишіть, буду рада. І до наступних зустрічей.